І ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити? Не можна їм на дерево, хоч це і дуже просто, аж на вершечок здертись, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол, через паркан тікати. Та серед парку, по траві, босоніж, без сорочки. Не можна погасати їм, адже вони дорослі. А брат Миколка, як схотів, м'яча ганяв аж 5 годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз, ще наче шпак посвистував, а потім бігав по траві та в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих, те ще скажу по честі, щоб ви про все вже знали. Дорослим може дещо, хоч дуже й дуже мало. Ну, з'їсти пуд морозива дозволено дорослому, ну, може, скільки влізе, дивитись телевізор, ну, може, ще й не спати і цілу ніч читати. Але хіба ж то здаться? Така дрібниця щастя, тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а він малим ні за що.
Дякую.